Вініцій лише в сінях зрозумів усю складність становища. Будинок був великий, кількаповерховий, один із тих, яких тисячі будовано в Римі з метою прибуткової здачі в найми житла. Зазвичай же будовано так поспіхом і погано, що не минало й року, аби кілька з них не обвалювалися на голови їхніх мешканців. Були то справжні вулики, занадто високі, занадто вузькі, повні комірчин і закамарків, у яких гніздився вбогий люд, ще й вельми численний. У місті, в якому багато вулиць не мали назв, будинки ці були без номерів. Власники доручали збір плати за житло рабам, ті, одначе, не зобов'язані міською владою подавати імена мешканців, часто не знали їх самі. Розшукати когось у такому будинку бувало часом надзвичайно важко, особливо, де не було брамника. Вініцій із Кротоном довгими, схожими на коридор сіньми, дісталися вузького, забудованого з чотирьох боків подвір'я, що являло собою своєрідний спільний для всього будинку атрій, з фонтаном посередині, струмені якого падали в кам'яний чан, вмурований у землю. При всіх стінах здіймалися вгору зовнішні сходи, частково кам'яні, частково дерев'яні, що вели до галерей, із яких можна було пройти до помешкань. Внизу були теж помешкання, деякі з дерев'яними дверима, інші відділені від подвір'я тільки за допомогою вовняних, здебільшого витріпаних і подертих або полатаних запон. Година була рання, і на подвір'ї жодної душі. Мабуть, у всьому будинку ще всі спали, крім тих, які повернулися з Остріану. «Що будемо робити, пане?» – запитав Кротон, зупинившись. «Чекаємо тут, може, хтось з'явиться», – відповів Вініцій. «Не треба, щоб нас побачили на подвір'ї». Але водночас подумав, що порада Хілона була слушною. Коли б мали кільканадцять рабів, можна було б оточити браму, яка, здається, була єдиним виходом, і обшукати всі приміщення, а так доведеться відразу потрапити до помешкання Лігії. Інакше ж бо християни, у яких у цьому будинку не бракувало, могли її попередити, що її шукають.
З цього погляду було небезпечним і розпитування сторонніх осіб. Вініцій хвилину подумав, чи не повернутися за рабами, але тут, з-під однієї з запон, яка відділяла житло, вийшов чоловік з решетом у руці і попростував до фонтана. Молодик з першого погляду впізнав Урса. То лігієць, прошепотів Вініцій. Чи маю зараз поламати йому кістки? Зачекай. Урс не помітив їх, бо стояли в темних сінях, і заходився спокійно обполіскувати у воді овочі, що ними було наповнене решето. Очевидно, що після проведеної на цвинтарі цілої ночі збирався готувати з них сніданок. За хвилину, впоравшись, узяв мокре решето і зник з ним за запоною. Кротон і Вініцій рушили за ним, упевнені, що потраплять просто до помешкання Лігії. Але яким же було їхнє здивування, коли зрозуміли, що запона відділяє від подвір'я не помешкання, а інший темний коридор, у кінці якого видно було садочок, кілька кипарисів та миртових кущів і маленький будиночок, що приліпився до глухої стіни сусідньої кам'яниці. Обидва зрозуміли відразу, що ця обставина для них є сприятливою. На подвір'я могли збігтися всі мешканці, відособленість же будиночка полегшувала справу. Швидко впораються із захисниками, а радше з Урсом, після чого, схопивши Лігію, так само швидко опиняться на вулиці, а там уже дадуть собі раду. Напевно, ніхто їх не зупинить, а коли б і зупиняли, скажуть, що йдеться про втікачку-заручницю імператора, в найгіршому разі Вініцій назветься стражникам і попросить у них допомоги. Урс уже заходив до будиночка, коли шелест кроків привернув його увагу. Тож зупинився і, побачивши двох людей, поставив решето на балюстраду і повернувся до них. «І чого ви тут шукаєте?» – запитав. «Тебе», – відповів Вініцій. І, повернувшись до Кротона, швидко сказав тихим голосом: «Убий». Кротон кинувся, мов тигр, на Урса, і за мить, перш ніж лігієць устиг отямитись або розгледіти супротивника, схопив його в свої сталеві обійми. Але Вініцій занадто був упевнений у його надлюдській силі, щоб чекати на завершення боротьби, тож, оминувши їх, кинувся до дверей будиночка, штовхнув їх і опинився в напівтемній кімнаті, освітленій лише вогнем, який горів у коминку. Світло від вогню падало просто на обличчя Лігії. Другою особою, що сиділа коло вогню, був той старий, що супроводжував дівчину та Урса дорогою Состріану.
Вініцій увірвався несподівано і, перш ніж Лігія встигла його впізнати, обхопив її стан і, піднявши її на руки, рушив до дверей. Старий намагався його зупинити, але він, притискаючи дівчину однією рукою до грудей, відкинув його вільною рукою. Каптур сповз у нього з голови, і тоді Лігія, бачачи таке знайоме, але в ту мить таке страшне обличчя, відчула, як у неї стигне кров і жах стискає горло. Хотіла покликати на допомогу й не могла. Марно намагалася вхопитися за одвірок, аби чинити опір. Пальці її сковзнули по камінню, і дівчина, певно, знепритомніла б, якби не жахливе видовище, яке постало перед її очима, коли Вініцій вибіг із нею в сад. Урс тримав у обіймах якогось чоловіка, повністю зігнутого назад, зі схиленою головою і з закривавленим ротом. Побачивши їх, ударив кулаком іще раз по тій голові і одним стрибком, як розлючений звір, опинився біля Вініція. Смерть, подумав молодий патрицій. І потім почув, мов крізь сон, окрик Лігії: «Не вбивай!» Після цього відчув, як щось, наче блискавка, розтиснуло його руки, що тримали дівчину, врешті земля закрутилася під ним, і світло згасло в його очах. Тим часом Хілон, сховавшись за рогом, чекав, що буде далі, бо цікавість боролася в ньому зі страхом. Думав також, що коли їм удасться викрасти Лігію, йому буде вигідно залишитися при Вініції. Урбана вже не побоювався, також був певен, що Кротон того порішить. Натомість вважав, що коли б на порожній досі вулиці збігся народ і християни чи якісь інші люди намагалися перешкоджати Вініцію, тоді він промовив би до них як представник влади, як виконавець волі імператора, і в крайньому разі викличе стражників на допомогу молодому патрицію проти вуличного наброду і тим заслужить собі нові милості. Однак його не полишала думка, що вчинок Вініція необачний. Зважаючи, одначе, на неймовірну силу Кротона, припускав, що може обійтися. Якщо їм буде зле, сам трибун нестиме дівчину, а Кротон прокладатиме йому дорогу. Але час минав, і його непокоїла тиша в сінях, за якими здалеку спостерігав.
Якщо не потраплять до її схованки і нароблять галасу, то її сполохають. І думка про те, зрештою, не була йому прикрою, бо розумів, що в такому разі він знову знадобиться Вініцію і знову зуміє видобути з того чималу кількість сестерцій. Хоч що би вони вчинили, мовив подумки, вчинять на мою користь, хоч жоден із них про це не здогадується. Боги, боги, дозвольте мені тільки... І раптом замовк. Бо здалося, що із сіней щось виглянуло, тож, притиснувшись до стіни, почав стежити, затамувавши подих. І не помилився. Із сіней висунулась до половини якась голова і почала роззиратися довкола. За хвилину зникла. То Вініцій або Кротон, міркував Хілон. Але якщо викрали дівчину, чому вона не кричить і чого виглядають на вулицю? Люди так чи інакше зустрінуться, бо поки дістануться Карин, у місті почнеться рух. Що це? Присягаюся всіма безсмертними богами. І враз рештки волосся на його голові стали дибом. У дверях показався Урс із перекинутим через плече тілом Кротона і, роззирнувшись іще раз, побіг із ним порожньою вулицею до ріки. Хілон приліпився так до стіни, як шмат штукатурки. Згину, якщо мене помітить, подумав. Але Урс пробіг швидко повз ріг і зник за наступним будинком. Хілон же, не чекаючи довго і цокаючи з переляку зубами, побіг у глиб поперечної вулички з такою пруткістю, яка могла бути дивовижнішою навіть для молодого. Якщо, повертаючись, помітить мене здалеку, то наздожене і вб'є, мовив собі. Порятуй мене, Зевсе, порятуй Аполлоне, порятуй Гермесе, порятуй християнський Боже. Я покину Рим, повернуся в Месембрію, тільки вирвіть мене з рук цього демона. І той лігієць, який убив Кротона, видавався йому в ті хвилини дійсно якоюсь надлюдською істотою. Біг і думав, що то може бути якийсь бог, що прибрав собі подобу варвара. Зараз вірив у всіх богів світу і у всі міфи, з яких кепкував у звичайний час. Майнула в нього також думка, що Кротона міг убити християнський бог, і знову волосся ставало дибом у нього на голові від думки, що вступив у суперечку з такою силою.
Тільки пробігши кілька завулків і помітивши якихось робітників, що йшли назустріч, дещо заспокоївся. У грудях забракло йому повітря, тож сидів на порозі будинку і почав краєм плаща витирати спітнілого лоба. Старий я вже і потребую спокою, сказав. Люди, що йшли назустріч, звернули в якусь бічну вуличку і знову огорнула його пустка. Місто ще спало. Вранці рух починався раніше саме в заможніших кварталах, де раби в домах багачів змушені були вставати вдосвіта, в тих же, де мешкав вільний люд, який годувався коштом держави, тож байдикував, прокидалися, особливо взимку, досить пізно. Хілон, просидівши якийсь час на порозі, відчув, як його діймає холод. Отож підвівся і, переконавшись, що не загубив гаманця і що його отримав від Вініція, вільнішим уже кроком попрямував до ріки. Може, де побачу тіло Кротона, мовив собі. Боги, цей лігієць, якщо він людина, міг би протягом року заробити мільйони сестерців, бо коли Кротона задушив як щеня, то хто ж його здолає? За кожний виступ на арені йому б дали золота стільки, стільки важить сам. Ліпше він стереже цю дівку, ніж цербер пекло. Але хай його також те пекло проковтне. Не хочу мати з ним справи. Занадто вже він костистий. Як же тут бути? Сталася річ страшна. Якщо він такому Кротону поламав кістки, то, напевно, й душа Вініція квилиться над тим проклятим будинком, чекаючи похорони. Присягаюся Кастором. Він усе-таки патрицій, друг імператора, родич Петронія, відома в усьому Римі людина і військовий трибун. Його смерть не зійде їм з рук. Коли б мені, приміром, сходити до табору преторіанців або до стражників. Тут замовк, поміркував, але за хвилину сказав: горе мені! Хто ж привів його до цього будинку, якщо не я? Його вільновідпущеники і раби знають, що я до нього приходив, а деякі знають, з якою метою. Що буде, коли звинуватять мене, що я зумисне вказав йому дім, у якому спіткала його смерть? Хоч би і з'ясувалося потім у суді, що я її не хотів, і так скажуть, що я її спричинив. А він же патрицій, отже ні в якому разі мені не уникнути покарання. Та коли б я потай покинув Рим і подався кудись подалі, то викликав би тим велику підозру.
І так, і так було погано. Лишалося тільки вибрати, котре лихо менше. Рим був величезним містом, одначе Хілон відчував, що може йому в нім бути затісно. Бо всякий інший міг би просто прийти до префекта стражників, розповісти, що сталося, і хоч би й упала на нього якась підозра, чекати спокійно слідства. Та все минуле Хілона було таким, що більш близьке знайомство, чи то з префектом стражників, чи то з префектом міста, мусило б завдати йому вельми серйозних неприємностей, а на додачу посилити всілякі підозри, що могли б спасти на думку чиновників. З другого боку, втеча була б утвердженням Петронія в думці, що Вініція зраджено і вбито внаслідок змови. А Петроній же був людиною впливовою, що міг мати до своїх послуг поліцію всієї держави, і неодмінно постарався знайти винуватців хоч би на краю світу. Одначе Хілонові спало на думку, чи не звернутися просто до нього і не розповісти йому, що трапилось. Так, це найліпший вихід. Петроній був людиною спокійною, і Хілон міг бути певним того, що він його принаймні вислухає до кінця. Петроній, який знав справу з самого початку, скоріше також повірив би в невинуватість Хілона, ніж префекти. Одначе, щоби вирушити до нього, треба було з'ясувати, напевно, що сталося з Вініцієм. Хілон же того не знав. Щоправда, бачив лігійця, як той прокрадався до ріки з тілом Кротона, але не більше. Вініцій міг бути вбитим, але міг бути також пораненим або захопленим християнами. Тепер тільки Хілонові спало на думку, що християни, напевне, не відважилися вбити таку впливову людину, Августіана і високого воєначальника, бо такий вчинок міг накликати на них усіх утиски. Вірогідним було, що затримали його примусово, щоб дати Лігії час для переходу в іншу схованку. Думка ця підбадьорила Хілона. Якщо той лігійський дракон його не розтерзав при першому нападі, то живий. А якщо живий, тоді сам дасть свідчення, що я його не зрадив, і тоді не тільки нічого мені не загрожує, але... О, Гермесе, розраховуй знову на дві телиці, з'являються переді мною нові можливості.
Можу повідомити одному з вільновідпущеників, де має шукати свого володаря, а чи він звернеться до префекта чи ні, то його справа. Мені б лишень не звертатися. Можу також піти до Петронія і розраховувати на нагороду. Шукав Лігію, тепер шукатиму Вініція, а потім знову Лігію. Треба все-таки спершу дізнатися, чи живий, чи вбитий. Тут він подумав, що міг би вночі піти до пекаря Димаса і запитати про це в Урса. Але цю думку він одразу ж відкинув. Волів би не мати ніякої справи з Урсом. Міг слушно припускати, що коли Урс не вбив Главка, то напевно дістав засторогу від одного зі старішин християнських, якому відкрив свій намір, що то справа нечиста і що хотів його до неї намовити якийсь зрадник. Зрештою, на саму тільки згадку про Урса дрож пронизувала Хілона з голови до п'ят. Натомість подумав, що ввечері пошле Евріція дізнатися, що і як до того будинку, де все сталося. Тим часом треба попоїсти, скупатися та відпочити. Безсонна ніч, дорога до Остряну і втеча із-за Тибря натомили його над усяку міру. Одна річ тішила його. Мав при собі два гаманці – той, що Вініцій дав йому вдома, і той, який кинув йому, повертаючись із цвинтаря. З огляду на цю щасливу обставину, як і з огляду на всілякі хвилювання, що їх пережив, Хілон вирішив добряче попоїсти і випити ліпшого вина, ніж зазвичай. І коли врешті відчинилася винарня, вчинив це в такій значній мірі, що забув про купання. Хотілося йому передовсім спати. Сонливість знесилила його так, що повернувся, тиняючись до свого помешкання в Субурі, де чекала на нього куплена за гроші Вініція рабиня. Там, увійшовши до темного, як лисяча нора кубікулу, впав на постіль і миттю заснув. Прокинувся тільки ввечері, радше збудила його рабиня. Хтось, мовляв, шукає його і хоче притьмом із ним бачитись. Хілон, який чутко спав, умить підхопився, накинув поспіхом плащ із каптуром і, відсторонивши рабиню, виглянув обережно на двір. І обімлів. Бо через двері кубікулу побачив велетенську постать Урса.
При цьому відчув, що ноги й голова його стають холодними, як лід, серце перестає битися в грудях, по спині повзуть рої мурашок. Якийсь час не міг вимовити й слова, потім, одначе, цокаючи зубами, сказав, а радше простогнав. Сіро, нема мене. Не знаю цього доброго чоловіка. Я сказала, що ти вдома і що спиш, володарю, заперечила рабиня. Він же вимагав тебе розбудити. О боги! Кажу ж тобі. Але тут Урс, роздратований зволіканням, наблизився до дверей кубікулу і, пригнувшись, просунув у дверний отвір голову. Хілоне, Хілоніт, погукав. Пакс текум, пакс, пакс, відповів Хілон. О, найліпший із християн! Так, я Хілон, але це помилка. Я не знаю тебе. Хілоне, Хілоніт, повторив Урс, твій пан Вініцій кличе тебе, щоб ішов до нього за мною.